Новинка від Grand шурупокрут на 50 ньютонів з 13 металевим патроном, з імпульсним режимом і додатковими трьома режимами швидкостей. Це просто відвал башки за свою ціну з двома акумуляторами по 3 ампера. Ну, я не знаю, хто ще може дати таку ціну і таку якість, і такі характеристики в такому кейсі. Grand дає річну гарантію, скобу для ремня. Є різні насадки, гнучкий вал, біти, сверла, головки маленькі. Зарядна станція, док-станція на 2 ампера. Два акумулятора по 3 ампера, 20 вольт. І не 2, і не 4 ампера. Ідеально для шурупокрута з такою потужністю. Ще одна біта двохстороння і сам шурупокрут. Давайте краще покажу на цьому. 13 металевий патрон, три швидкості, які тут міняються кнопкою. І ще є імпульсний режим на низьких обертах. Бачите? Можете відключити його, якщо вам він не потрібен. Буде працювати без цього. 50 ньютонів, короткий редуктор, дуже класна модель для труднодоступних місць. І повністю прогумований корпус, ручка і підсвітка є. Не знаю, що ще потрібно від шуруповерта, якщо навіть ви берете його для професійних потреб. 50 ньютонів за очі і 3 амперні вам акумулятори вистачає, ну, двох вам вистачить на цілий день роботи в інтенсивних режимах роботи. А якщо для дому, то взагалі ви покриєте всі задачі по дому. Класний шурупокрут, ціна класна, 2100 гривень за весь цей комплект. Встигніть замовити по номеру телефону або написати на Viber.